Це доїхала мені прально-сушильна машина Candy. В такому вигляді вона приїхала кур'єрською доставкою, Нова пошта. Запакована нормально. Зараз будемо розпаковувати. Ну, погнали. Так, що тут є? Мішечок з документами. Так, це ми не знімаємо близько. Там персональні дані не можна. Так, фірмовий скотч MOYO. Так. Якась чорна картонка зверху. Тут показана якась інструкція, щось там інсталять. Можна так.
Угу.
Так, ще якась інструкція. Ну, це ми відкинемо. Далі. Пінопласт зі всіх боків. Так. Ну, давай сюди. Так вона виглядає. Доволі симпатична, хоч модель не нова, але і ціна на неї із-за цього дуже і дуже приваблива.
Кенді.
Ця машинка обладнана функцією сушарки. Барабан доволі місткий. В комплекті йде шнур для підключення, якісь там заглушки. Оця непотрібна наклейка теж є, може комусь вона треба. І тут іще якісь приблуди. В принципі, вісім кілограмів вона бере на прання. десять років гарантії на, мабуть, на двигун. Сервісом магазину MOYO задоволений. Як завжди, все чітко і гарно. Всім дякую за увагу. Така зйомка відео, до речі, не тільки дозволяє заробити бонуси, а ще і убезпечує від можливих пошкоджень, які потім довелося би доводити, що це було зроблено в процесі транспортування або ще десь на заводі. Тому ми бачимо, що машинка ціла, все з нею гаразд.